Усім самий величезний привіт. Акції, товари, точніше ціни, акційні ціни на продукти в цьому відео по 5 включно листопада. Хто ще не переглянув акції знижки, можливо, хтось згадає, що потрібно купити. Ось, покажу самі найкращі знижки на продукти в магазині АТБ. Тобто товари, продукти із червоними цінниками. Дякую вам за коментарі та дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Я тут стою біля мівіни, точніше не мівіна, а вермішель швидкого приготування, своя лінія. Для власників карти АТБ я заокруглю ті копійки до більшого по 9 гривень. Добре, ходіть розглядати акційні товари із магазину АТБ. Давайте розпочнемо, як завжди, із ковбасного відділу. Ви знаєте, я вже не дивуюсь ціни на яйця, <laughs> тому, мабуть, вам також вже не дивно. Мені навіть страшно підходити до цінника. Зараз підійдемо, подивимось, по чому яйця на сьогодні. Яловичина першого сорту, своя лінія, 550 грамів, 73 гривні. Хороша знижка, 40%. Тигриня з м'яса птиці першого сорту, 400 грамів, 72 гривні 60 копійок. До макарошків 500 грамів з м'яса птиці першого сорту майже 67 гривень. Четвертинка куряча своя лінія 17,50, розумієте, це ціна за 100 грамів. Знижка 30% на хот-дог, розумний вибір. Пакування 450 грамів 43 гривні. Розумний вибір, ніжні сосиски, також 450 грамів, а ці ще нижчі 33 гривні за пакування. Тут, до речі, бачу, що всі розкупили. Остання, ні, там ще є пару. Так, добре. Дитячі вищого сорту 330 грамів, 70 гривень. Розкупили у нас виріб часниковий від «Розумний вибір», це 420 грамів палочка, а знижка 40%, 39,50. Виріб м'ясомісткий новомиргородський. Пишуть все по-справжньому, тому що дехто навіть в коментарях пишуть, в цій ковбасі навіть м'яса нема. Тут написано, що виріб м'ясомісткий, фаршевий. 420 грамів паличка, 49 гривень. Знижка 20%, салямі фінська, 420 грамів, 96,50. Хлібець селянський від «Своя лінія», ціна за 100 грамів 8,70. Салямі фірмова 28,20 за 100 грамів. Австрійська своя лінія 400 грамів паличка 110,50.
Хороша знижка на салямі баварську, цінник впав. Так, це також своя лінія. Де? 30 гривень за 100 грамів. Так, від Добров Варшавська. Це вищого сорту. 30 гривень. Від Добров шинкові першого сорту 27 гривень майже за 100 грамів. Оселедець своя лінія. Філе шматочками в олії 300 грамів 60 гривень. Коктейль з морепродуктів в олії також 200 грамів. А що я кажу також 200 грамів? Просто 200 грамів, 55 гривень. Ви не дивуйтесь, тому що я заговорююсь, на день знімаю по декілька відео, можу поплутати щось. Так, це у нас іде своя лінія форель 180 грамів, 188,60. Так, а ось це у нас іде сьомга від Норвен, 210 грамів, філе шматочок на шкірі, 200 гривень. Зі знижкою 40% ікра з кальмаром в соусі від Норвен, 40 гривень 90 копійок. І також Норвен в креветочному соусі, да? 160 грамів 41 гривня також. Ну що, господинки, кажіть, по чому будуть яйця через тиждень? Зараз по 5,40. А мені здається, ціна буде і по 7 гривень. А пам'ятаєте, яйця були, також був період, яйця були по 8 гривень. Ну добре, ходіть далі. Полтавське яйце 66. Розібрали всі яйця і ясен світ, більше нічого нема в магазині АТБ. Розібрали всі, майже 59 гривень. Так, обов'язково корм для пухнастиків 11 розумний вибір, 13 Кітікет. Для маленьких котиків 11 Фріскес, Кетенгоф 13,40. Зі знижкою Кітікет сухий корм 300 грамів 53 гривні. І також можна придбати Віскас, сухий корм, подушечки 300 грамів, майже 70 гривень. Консерви для котиків 32 гривні 60 копійок. І консерви для собак кіло 240, 77,60. Також зверніть увагу, хороша знижка на клуб 4 лапи, сухий корм 330 грамів, 49 гривень. Креветки, своя лінія, пакування 900 грамів, 190. Крабові палочки заморожені, своя лінія, 500 грамів, 80 гривень 50 копійок. В акції скумбрія з головою. Це у нас айсберг. 15 гривень за 100 грамів. Зі знижкою шашлик, до речі, непогана ціна. По 14 гривень за 100 грамів, знижка 30%. Кавказький охолоджений. Для власників карти АТБ хінкалі 600 грамів заморожені від Левада 52 гривні. Три ведмеді з м'ясом курки 700 грамів 98. Не забудьте в акції зі знижкою масло від Молокія 73% жирності 180 грамів 68 гривень. В акції зараз крило куряче Улар по 8 гривень за 100 грамів. Нагетси від Легко 70 гривень 500 грамів, знижка майже 40%, у нас вже все розібрали. Всі нагетси розібрали. До речі, теж планував купити і, на жаль, немає. Так, зі знижкою зараз дуже багато, зверніть увагу, господинки, оці заморожені овочі, своя лінія зі знижкою до 25%. Тут є і горошок зелений, овочева суміш з грибами, суміш солодких перців, бачу, мексиканська, суп з грибами. Це все зараз зі знижками. Капуста брокколі своя лінія також зі знижкою 25%. Не забудьте за морозиво, стакан великан від Ласунки, знижка 40% по 18,50. Пломбір Хрещатик 75 грамів 26 гривень і своя лінія брикет 18,30. Бачу, розкуповують фелата, але тут вже 180 грамів, на жаль, 42 гривні. Твердий сир подрібнений Джугас 100 грамів для власників карти АТБ 67,90. Сир напівтвердий для власників карти АТБ 135 грамів, порізаний пластинками 55. Бринза Карпатська легенда. Ціна за 100 грамів 30 гривень 70 копійок. Зі знижкою сирочки своя лінія плавлені, вершковий та дружба 14,20. В акції сир від Комо, сметанковий гауда та вершковий 150 грамів 50 гривень 50 копійок. Молоко ферма 3,2 жирності 44. Кефір Галичина нежирний 42,30. На сьогоднішній день в акції сметана своя лінія, бачите, все розкупили. Вона дійсно хороша. Це 20% жирності 400 грамів, 42 гривні.
Сир своя лінія нежирний 300 грамів 48,50. Ряженка яготинська 3,2 жиру 30 гривень 40 копійок 450 грамів. Глазуровані сирочки, розумний вибір по 8,90. А сирочки від ферма глазуровані по 11,90. Йогурти Молокія 250 грамів, смаки в асортименті, будь-який 23,30. Лактонія Імун по 14 гривень, знижка 30%. Агуша для дітей сирочок по 13,30. Цукерки своя лінія пташине молоко 240 грамів 50 гривень 70 копійок. І ще я бачив оці польські. До речі, я пробував, мені сподобались, але інакше начинка тут ще була горіхова, здається. Ці також дуже смачні. Любімов, бачу, також розкуповують по 101 гривні 140 грамів. Боб цукерки 23 гривні. Від Деліція ось такі цукерки ворзельські, точніше це пряники, да? Ворзельські пряники. По 14,80 за 100 грамів. Від Деліція Суперміні печиво 44 гривні 300 грамів. Печиво від Престіж, не знаю, 48 гривень пакування. Пакування, скільки ж тут? Скажіть мені, скільки тут пакування? Ні, ну це повинно великими буквами писати. 350 грамів. Цукерки на вагу Шарм. Дивіться, жовті полишали всі. По 30 гривень майже за 100 грамів. В акції також Бонбліс на вагу 26,33. Труфальє по 26,80 за 100 грамів. Розкуповують Коко Парадайз 13 гривень. Своя лінія. Червоний мак своя лінія в акції 20 гривень 70 копійок. І хто хоче Рошен, це ж Рошен, да? Да, червоний мак 35,50 за 100 грамів. Бачу, активно розкуповують рошенівських сніговиків, вони по 40 гривень. А ось сніговики від Мілка по 66,50. Але погодьтесь, гарний. Мілка, але гарний. А Миколай 134 гривні. А ось Миколай від Рошен 50 гривень майже. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась у нас в АТБ. Моя пані з ароматом пряженого молока 170 грамів, своя лінія 23,40. Для власників карти АТБ крекер Тук 35,50. Рошен Ловіта, хто полюбляє, 420 грамів, 71 гривня. Два смаки.
Знижка 40% на шоколад від Рошен Лакмі 30 гривень. Дивіться, як розібрали всю мілку. А хтось пише в коментарях, що мілка не вийшла із Росії, да? <laughs> Як поставлять по 50 гривень, всі розберуть мілку, і не дивлячись, що в цьому на Росії цей бренд. Так, добре. Давайте далі подивимось, це так до слова. Вафлі своя лінія 240 грамів по 29 гривень. Смаки в асортименті, лимон, молочні і також є нібито Артек зі смаком Артека класичного. А хто хоче, може купити ось ці від Світоч Артек. Вони смачніші, але вони дорожчі, по 43,60. 40 гривень 50 копійок, пластівці вівсяні. Пластівці вівсяні 32,50, 370 грамів. Батончики Акса по 8,20. Протеїнові батончики 21,30. Та батончики своя лінія 8,70. Від Акса пластівці 360 грамів, Гармонія 54,40. Зараз непогана знижка на Біола нектари літрові 31,40. Є вишневий, є яблуко виноград і хто полюбляє мультифрукт. 11 гривень для малечі. Також зверніть увагу, від своєї лінії виноград сушений 150 грамів, знижка 35%, 21 гривня. А від Біола Джамбо 2 літри 25,30. А в акції квас від своя лінія 2 літри 33,40. В акції квас Ярило білий 37,92 літра. Власники карти АТБ можуть придбати томатну пасту від Розумний вибір 460 грамів за 44 гривні. А знижка 35% на соус барбекю від Щедро 200 грамів 20 гривень. Від Щедро кетчуп лагідний 250 грамів 17,90. Гриби опеньки мариновані своя лінія 39 гривень 280 грамів. Оці шпроти дійсно хороші, смачні від Deluxe. Ризькі в олії 190 грамів 63 гривні зараз зі знижкою.
Шпроти в олії «Своя лінія» 240 грамів 69,30. Для власників карти АТБ м'ясо курей у власному соку, досить непогана консерва, безкісткова 325 грамів 47 гривень. Каша гречана, розумний вибір 340 грамів 46,70 та 43 гривні 60 копійок каша горохова зі свининою. Оліс столовий майонез 560 грамів 49,50. Оліс майонез чудовий 560 грамів 42,70. Щедро провансаль 400 грамів, також хороша знижка 35,20. Якобс Монарх 115 гривень 230 грамів. Львівська традиційна 240 грамів, майже 112 гривень. Хороша знижка на Макофе Голд 120 грамів 91,40. Кава в зернах Делюкс 500 грамів 207. Майже 60 гривень за 60 грамів Нескафе. 219,50 Якобс Монарх 200 грамів. Також хороша знижка. Власники карти АТБ можуть придбати Якобс Капучино з ароматом Мілка 500 грамів за 158 гривень. Кава Амбасадор у зернах, тут цілий кілограм 504 гривні. Чай чорний крупний листовий Батік 100 грамів 81,50. Хейліс зелений 100 грамів 72 гривні. Хейліс чорний 100 грамів 94. Зі знижкою зараз Ліптон 20 пакетів 31,40. Зараз в акції чай від Deluxe. Багато різних смаків 51 гривня. А я вам хочу побажати, не знаю, навіть вже говорити економних покупок, <laughs> тому що не виходить економити. Дуже все піднялося в ціні. Бажаю вам міцного здоров'я. Саме найголовніше, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео. Всім пока.